Всім привіт, хто дивиться «Мілітарний». Я Катерина Супрун. Сьогодні дев'яте травня, і «Мілітарний» доповідає про парад у Москві, точніше, про міні-парад. Тут все, в принципі, досить очевидно, але цю тему ми оминути не могли.
За Россию!
Можна було очікувати всього, найбільше, звичайно, українського безпілотника.
Мы дали отпор международному терроризму,
Само собою, ми зупинимося на техніці. Це один єдиний танк, який проїхав сьогодні по Червоній площі. Не Т сімдесят два Б три, не Т вісімдесят Б В М, не Т дев'яносто «Прорив», ні армат не було. Де ж вони?
провоцируют кровавые конфликты и перевороты,
У цьому відео ми хотіли дослідити техніку, яка присутня на параді і була знищена тут в Україні нашими військовими. Само собою, Т тридцять чотири участі у бойових діях не брав, але був помічений у Лисичанську. Ймовірно, його використовували українські військові, щоб загородити дорогу. За Т тридцять чотири по Червоній площі проїхали десять бронемашин «Тигр» та В П К «Урал». За даними моніторингової групи «Орікс», в Україні було знищено сто чотири одиниці машин «Тигр» та «Тигр-М». Також були пошкоджені та захоплені. Щодо В П К «Урал», він же А М Н п'ятдесят дев'ять нуль дев'ять п'ятдесят один, то зафіксовано три захоплених таких машини. Але, звісно, це не все про частину техніки або невідомо, або вона в такому стані, що її не можна ідентифікувати.
агрессивный национализм.
Далі родзинка параду вперше на Червоній площі защищенное спеціальне транспортне средство на базі КАМАЗ, яке було створено спеціально для війни в Україні. Але скромно не оголосили, що З С Т С має назву «Ахмат» і було створено на замовлення Кадирова. Росіяни хвалилися, що створили «Ахмат» за двадцять п'ять днів. Машина виконана на серійному вантажному шасі КАМАЗ А три п'ятдесят три п'ятдесят. Модуль броньованого корпусу монтується одразу на раму шасі. На даху встановлено люк з туреллю для кулемета або іншої зброї. Захист бронеавтомобіля аналогічний «Тайфуну» та, за даними росіян, виготовляється у сім-десять разів швидше за нього. Перші машини показали дев'ятого травня минулого року на параді в Грозному, а в червні Кадиров замовив партію з двадцяти таких «Ахматів». За даними Орікс, цих машин знищили шість, одну пошкодили і ще одну захопили. Доля інших невідомо. Цікаво, чому на параді колону З С Т С «Ахмат» очолює майор Євген Норін, а не бойовий російський чеченець.
Нет недружественных, враждебных народов ни на Западе, ни на Востоке.
Одразу за «Ахматами» на Червоній площі «Іскандер М», С чотириста «Тріумф» та грізна сила ядерного стримування стратегічний ракетний комплекс «Ярс».
Задушить любые суверенные центры развития.
А на завершення бронетранспортери «Бумеранг». Їх в Україні ще не було, бо державні випробування в Росії почалися тільки в квітні цього року.
Також супроводжували парадні розрахунки пару Б Т Р вісімдесят два. Їх, за даними Орікс, в Україні знищеними, пошкодженими або захопленими втратили чотириста тридцять одиниць. Не було ані артилерії, ані ер ес зе ве, ані засобів протиповітряної оборони. Точніше, тори, скоріш за все, були, але на дахах московських будівель. Протиповітряна оборона, так би мовити, в повітрі.
Непомерные амбиции, высокомерие и вседозволенность
Авіаційну частину параду скасували. Можливо, саме тому, що дахове П П О може випадково збити не фантомний український безпілотник, а російський винищувач. І цього разу він приземлиться на Червону площу. Подейкують, що чисельність та пафосність параду скорочували в останній момент після того, як вночі третього травня невідомий безпілотник оновив купол Сенатського палацу в Кремлі. Генеральна репетиція параду мала відбутися вночі четвертого травня, ще один прогін сьомого. Але через фаєр-шоу заборонили знімати, фотографувати і взагалі будь-що робити під час цього дійства. За даними російських ЗМІ, планувалося, що в параді візьмуть участь сто двадцять п'ять одиниць техніки. Це підтверджують і документи, які раніше публікували українські медіа. По факту було трохи більше п'ятдесяти. Кількість людей, які мали брати участь в параді, також блискавично скорочували, тож замість запланованих десяти тисяч по Червоній площі марширувало вісім. Крім того, учасникам цього дійства роздали евакуаційний план на випадок атаки з неба. Чи були такі плани раніше, невідомо.
молятся о вас.
Без парадів та урочистих маршів залишилась низка регіонів Росії. Десь говорили, що це через безпекові питання, а десь через моральні. Наприклад, у Пскові сказали, що військові, які перебувають у шпиталях після поранення, досить специфічно реагують на салюти.
Безжалостно и хладнокровно.
Десь пропагандистські урочистості скасували через погоду та пожежі. Але ми не здалися і пішли шукати бронетехніку в тих регіонах Росії, де парад все-таки відбувся. Тож у Читі по площі проїхало кілька Б Т Р вісімдесят, Б М П два, пару Т сімдесят два Б три і пару САУ два С один «Гвоздика». В Новосибірську зафіксовано кілька Б Т Р вісімдесят два і навіть проліт Су тридцять чотири. У Волгограді літала легкомоторна авіація, на теплоходах по Волзі провезли портрети ветеранів. У Владивостоці теж проїхали російські бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два та показали як мінімум один Т вісімдесят Б В. У Хабаровську бачили модернізовані Т шістдесят два М. Це, звісно, не все, але дефіцит військової техніки в Росії явно спостерігається.
Мы гордимся участниками специальной военной операции.
Звісно, доречніший цей дефіцит техніки був би тут, в Україні.
І ще один цікавий момент – це гості параду в Москві. Тут інтриги не було, про регіони взагалі нема що говорити. Тож до Путіна приїхали сім лідерів Ес Ен Де. Президенти Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Узбекистану, Туркменістану, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко та прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Але Путін передав привіт набагато далі на схід.
Помним и чтим подвиг воинов Китая в битве с японским милитаризмом.
Парад пройшов без інцидентів, на які всі очікували. Тож кремлівська зірка поки що не похитнулася, але хто сказав, що вона там надовго.
Сегодня цивилизация вновь находится на решающем переломном рубеже.
Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних випусках.